Найрозповсюдженіші помилки чоловіків у шлюбі, внаслідок яких вони можуть лишитися ні з чим після розлучення. Поїхали. Перше. Ремонти за свої гроші у будинках тещі або квартирах і будинках дружини, які належали їй до шлюбу. Досить часто таке буває, що вкладаються тисячі доларів в ремонти, а внаслідок руйнації стосунків такий чоловік просто відправляється куди подалі, без нічого, тому що ця житлова площа не його і права він на неї не має. Друге, це коли чоловік в шлюбі бере свою власну нерухомість, яка дісталась йому у спадок або яку він купив до шлюбу, продає для того, щоб купити більше будинок або квартиру у спільну сумісну власність із дружиною. І третя помилка – це коли чоловік віддає всю свою зарплатню дружині, і вона її витрачає, навіть виділяючи йому щось там на автомобілі, проїзди, якісь там сніданки, так? Але він все ж таки віддає свою зарплатню дружині і не робить особистих заощаджень. Це фатальна помилка. На всяк випадок я маю вам про це сказати. Ну а як же жінки, які помилки роблять жінки, що призводить їх потім до дуже поганого становища у разі розлучення? Перше, це коли жінка не працює у шлюбі. Роками не маючи власного заробітку, заощаджень, а також перспектив на нормальне працевлаштування, у разі чого, відповідно, повну залежність від чоловіка. Друга помилка – це коли жінка живе роками без шлюбу, у, так би мовити, цивільних відносинах. Це третє – це коли жінка пропускає мимо вух та мимо очей ту ситуацію, коли чоловік потихенечку та помаленечку починає оформлювати майно, яке купляється у шлюбі, наприклад, на свою маму або папу. Такі історії ніколи не закінчуються добре. Ніколи не може бути нормальні відносини там, де оформлюється щось постійно на маму. Тому що це досить серйозний дзвіночок того, що вас не вважають за члена цієї родини, вам не довіряють і від вас перестраховуються.